Оселедець зі смаком цукру. Норвежці, ви взагалі нормальні? Привіт, друзі! Сьогодні будемо куштувати незвичний оселедець під назвою Гафельбіт. До речі, ходять міфи чи то легенди, що справжній норвежець куштує 21 раз за тиждень цей оселедець. Він солодкий, з цукром, в маринаді. О, це тут руки мокрі, не відкриваються. Я відкрив. О, до речі, дуже такий гарний аромат спецій, тому зараз будемо висипати і куштувати. А ви поки що підпишіться, щоб не пропустити більше смаколиків. До речі, друзі, ви знали, що гафельбіт перекладається як шматочки для виделки? І зараз ми будемо перевіряти, чи справді в Норвегії сама смачна сельодка. Самий смачний оселедець. Ну, пахне дуже приємно і, до речі, аромат такий, наче консервовані грибочки. Я такої смачної справді ще не куштував. Вона солодка, ніжна, дуже насичена спеціями і олійкою. Боже, аж картопельки захотілося. Якщо знаєте, де знайти такий оселедець, будь ласка, напишіть. Я куплю собі ящик. Дуже рекомендую скуштувати, смачний.